Президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. Далі відбуватиметься поетапне зростання цін на заправках.
Таких підвищень буде ще кілька до дві тисячі двадцять восьмого року, що обумовлено директивами Є С стосовно вартості палива, яке в Україні має коштувати приблизно стільки ж, скільки у країнах Є С. Наразі не всі А З С встигли зреагувати на це підвищення, на деяких станціях ми можемо бачити ще попередні ціни, однак протягом нетривалого періоду ціни будуть підвищені. Зокрема, якщо говорити про бензин, то ціна може піднятися від гривні до двох гривень. Якщо це ціна на дизельне паливо, то, можливо, від двох гривень. І якщо говорити про газ, то підвищення може складати навіть до п'яти гривень.
Чи ходитимуть люди більше пішки, запитували на вулицях міста.
Це для мене погано, дуже погано. Як для пенсіонера, то це ж менше буду їздити, понятно ж. А для чого це зробили? Це правительство дуже неправильно шаги такі робить во время війни.
Економити прийдеться, що ж п'ять тисяч пенсії.
Та ні, їхати же ж треба по роботі. Стоять не будемо, їздитимемо. Лили ж по шістдесят гривнів було, ну литимемо.
Я і так економлю, бо на пенсію дві тисячі сімсот прожити нелегко зараз. Так що економію, а ще в дужче буду економити, а куди діватися?
Прийдеться все одно їздити, як і, як і їздили. Що робити?
Я їздю тільки в необхідних випадках. А так на це. Економлю вже давно.
Наступне підвищення акцизу відбудеться першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.